Вітання! Як і обіцяли, повертаємось в ефір з новою порцією інформації. У студії Ольга Захарченко у нас є п'ять хвилин на головне. В Україну повернули тіла шістдесяти двох полеглих захисників. Про це повідомив Олег Котенко. За його словами, репатріація тіл з тимчасово окупованих територій України відбулася за сприяння Мінінтеграції, уповноваженого зі зниклих безвісти у співпраці з Об'єднаним центром при ес бе у, також за допомогою інших силових структур, відомств та міжнародних організацій. Знову трагічні звістки надходять з фронту. Про загибель своїх захисників повідомляють у різних районах Хмельниччини. За інформацією Городоцької міської ради, на війні загинув двадцятирічний солдат Богдан Юрійович Марченков. Воїн поліг одинадцятого липня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Захисник був жителем села Лісоводи. Про дату прощання повідомляють додатково. Також голова Кам'янець-Подільської міської ради повідомив, що на російсько-українській війні загинув Олександр Шумляковський. З дві тисячі чотирнадцятого року він став на захист України, мав поранення, але одразу повернувся на передову. На жаль, також Михайло Сімашкевич сповістив про ще одну втрату. Більше року родина Вілієва Аділа чекала, що чоловік знайдеться. Але чоловік зник безвісті ще в березні, з початку повномасштабного вторгнення при обороні Київщини. Нещодавно стало відомо, що він тоді загинув. Без батька залишилась маленька донечка, любляча дружина та мати. Вічна пам'ять героям. Сьогодні у Хмельницькому відбудеться вечір пам'яті героя Євгенія Ролдугіна. О вісімнадцятій годині у мистецькому дворику презентують книгу Євгенія «Час відважних». Євгеній Ролдугін став на захист України ще на початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому, коли йому було лише вісімнадцять. Загинув герой одинадцятого вересня двадцять другого року на Харківщині, рятуючи побратима. У Хмельницькому триває акція зі збору книг для поранених військових, а саме для тих, хто наразі проходить лікування та реабілітацію в медзакладах міста. Приносити книги хмельничани зможуть до спортивно-культурного центру «Плоскирів», що на Шухевича дев'яносто, або ж в басейн «Плоскирів», що на Зарічанській. Підійдуть ті, що українською мовою та в гарному стані. Загалом від березня минулого року у лікарні Хмельниччини було передано більше кілька сотень книг різних жанрів. На Шепетівщині поліцейські затримали зловмисника. Днями у селі Вільш... Вільшаниця, перепрошую, що на Білогірщині, підозрюваний, перебуваючи на подвір'ї у знайомих, помітив свою двадцятидворічну сусідку. Дівчина розмовляла по телефону. Зловмисник, недовго думаючи, вихопив у неї смартфон і побіг геть. Потерпіла одразу звернулася за допомогою до поліції.
За прикметами правоохоронці оперативно розшукали хлопця. Нині він перебуває під вартою. Викрадений телефон у нього вилучили та повернули власниці. двадцятитрирічному жителю Шепетівщини оголосили підозру. Наразі триває досудове розслідування. На Хмельниччині розпочалися фінальні змагання всеукраїнської спартакіади «Повір у себе». Змагання з пляжного волейболу та боротьби вільної і греко-римської серед дітей з порушенням слуху розпочалися сьогодні у обласному центрі. Участь у змаганнях беруть команди з Житомира, Закарпаття, Рівного, Тернополя, Києва, Одеси, Миколаєва, Івано-Франківська, Кропивницького та Хмельницького. Хмельницька область вперше приймає всеукраїнську спартакіаду «Повір у себе». Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або ж просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Мирного дня! Слава Україні!